Путін ухвалив рішення про підготовку до повномасштабної війни проти України ще наприкінці лютого 2021 року.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
А за 3 місяці до вторгнення в Кремлі вже ділили Україну. Підготовка до повномасштабної війни проходила у найсуворішій секретності. Однак з літа 2021 року розмови про можливу війну стали спільним місцем серед людей, близьких до Кремля. За задумом Путіна, він поділив регіони України між державними або близькими до Кремля приватними корпораціями. А три джерела в оточенні Путіна підтвердили, що останньою краплею для нього у рішенні про вторгнення стали санкції проти каналів його кума Віктора Медведчука. Єдиною людиною, яка мала постійний вихід до Путіна, був його близький друг Юрій Ковальчук. Джерела підтверджують, що саме він відіграв вирішальну роль у рішенні Путіна вторгнутись в Україну. А під час пандемії тільки Ковальчук не виходив з резиденції Путіна, щоб не проходити обов'язковий карантин.
Володимир Путін підписав закон про статус ветерана бойових дій в Російській Федерації. І знаєте, що мене вразило? Статус ветерана бойових дій, які воювали на Донбасі з 2014 року. Путін забув історію чи що? Чи він забув хронологію подій, що він так вже відкрито говорить про агресію Росії проти України з 2014 року?
Ну, по-перше, у них же є навіть медалі за звільнення Криму, і в цьому, так би мовити, немає нічого дивного. Вони там з лютого 2014 року починають фактично процес винагородження своїх громадян. І тому треба сказати, що насправді в Росії зараз спостерігається дуже високий інтенсивний рівень саме внутрішньополітичних рішень Путіна. Крім згаданого вами закону, ну, який Путін підписав, Дума прийняла, ну там у них не те, що монобільшість, у них там ніхто не голосує проти, тому тут це навіть супермонобільшість. Але питання не в тому. Є ще кілька рішень. Ну, наприклад, рішення про те, що можна депортувати з окупованих українських територій тих громадян, які не прийняли російське громадянство. І це свідчить про те, що, в принципі, геноцидні практики Російської Федерації, вони знаходять в собі все нові і нові прояви. Потім рішення не менш цікаве про те, що запроваджено пожиттєве ув'язнення за державну зраду. Це теж, на мою думку, дуже показовий такий цікавий факт, тому що він дозволяє говорити про те, що в Росії дуже серйозно і яскраво закручуються гайки. І Путін, безумовно, на це все реагує. Ну, ці рішення треба розуміти, вони насамперед для внутрішнього споживача. Не Путін свідомо ігнорує логіку якогось діалогу з західним світом і взагалі з оточуючим світом, не говорячи вже там про Китай і все інше. Ці рішення, вони підписані і оприлюднені насамперед для самих росіян, а не для когось іншого.
Угу. Знаєте, і поряд з Путіним тут з'явилися заяви колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Вона ходила в Лейпцигу по книжковій ярмарці і спілкувалася з журналістами. І дуже багато чого наговорила. Сама на себе, мені здається. Вона сказала, що навіть намагається виправдати свої способи примирення і каже, що вони були цілком виправданими. Мається на увазі способи примирення з Путіним. Вона каже, я намагалась запобігти цій ситуації з тим, що було в моєму розпорядженні. Той факт, що це не спрацювало, не є доказом того, що ця спроба була неправильною, заявляє Ангела Меркель. І каже, щоб ми не дивилися на можливі перемовини України і Росії в занадто вузькому спектрі. Що має на увазі Ангела Меркель?
Меркель відставний політик з одного боку, з іншого боку політик-ветеран, яка була при владі, ну, найтриваліший період у повоєнній Німеччині, як канцлер Німеччини, вона, звичайно, зробила значний внесок у багато процесів.
Пане Євгене, чи є ви з нами на зв'язку?
Але
Так, давайте зараз будемо намагатися ще раз доєднатися. Є на зв'язку. Так, продовжуйте, пане Євгене.
щоб коли ми засуджуємо Меркель, ми Штейн, він почався не з Меркель.
Так, давайте зараз перенаберемо Євгена Магду і спробуємо все-таки продовжити цю тему. Я нагадаю, що є реакція вже і від Офісу президента. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк розкритикував колишню канцлерку за те, що її політика поставила Європу в тотальну залежність від російських енергоносіїв. Він сказав, одне питання – переговори про що? Знову про дешевий газ від Росії, але чи це обов'язково має бути? Сказав Подоляк. Пане Євгене, є ви на зв'язку?
Так, я на зв'язку.
Давайте продовжимо.
Так от, я хочу таке. Ми маємо розуміти, що є певна інерція мислення західної політичної еліти. І вона сформувалася ще в 90-х роках ХХ століття. І не Меркель, і не Байден є виключними носіями. Є багато інших людей, які до цього були причетні. Просто історична роль України в сьогоднішніх умовах полягає в тому, щоб максимально змінити ситуацію в світі і максимально змінити сприйняття Росії, показуючи всім варварський характер Росії. І завдяки цьому ми дійсно можемо добитися серйозних змін і серйозних успіхів в нашому позиціонуванні, в нашій суб'єктності і, відповідно, в процесі демонтажу Російської Федерації.
Пане Євгене, ще хотів з вами трохи розібрати нещодавну статтю в виданні Sunday Times. Там інтерв'ю дає професор Марк Галеотті. І він зазначає, що попри бажання, велике бажання українців і їх налаштованість на перемогу, значних результатів наступ Збройних сил України, ймовірно, не принесе. Він посилається на опитування британських офіцерів, які працювали з українськими військовими. Вони кажуть, що так, українські військові налаштовані рішуче, але Київ готовий до цього наступу, проте вибору у Києва на сьогодні немає. Чи можна погодитися з його твердженнями?
Можна читати Марка Галеотті, можна читати Семюеля Чарапа, можна читати багато різних людей, які мають різні позиції. Але я хочу нагадати одне. До 24 лютого 2022 року 90% експертів говорили, що Україна розвалиться. Тому я розумію, що вони не можуть дозволити собі замовчати і просто мовчати. Ну, така логіка інформаційного простору, їх же про щось питають, вони мають висловлювати власну думку. Але я не пригадаю, щоб хтось з західних експертів вибачився за свої помилки в прогнозах щодо України. Це, знаєте, ну такий тренд, якщо хочете, що вони з висоти свого становища нам роздають поради. Але нам в даному випадку ці поради не дуже потрібні, тому що Україна за великим рахунком не має альтернатив. Вона все одно буде боротися за звільнення своєї території і відновлення свого суверенітету. І будь-які прогнози, вони в даному випадку, на мою думку, не є релевантними. Вони є елементом інформаційного шуму, не більше того.
Все буде залежати насамперед від наших захисників і від того, як ми їх будемо підтримувати. Все інше, воно є, ну, м'яко кажучи, другорядним.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.